День студента криворізька молодь відзначає по-різному – фестивалями, спортивними заходами чи молодіжними вечірками. Та окремі навчальні заклади приурочують цьому святу благодійні заходи. Таку акцію студенти влаштували сьогодні у першій дитячій лікарні.
Пелюшки, памперси, іграшки та ще багато інших необхідних речей отримав сьогодні ось цей тримісячний малюк. Наразі він перебуває у спеціальній палаті для покинутих дітей, що у педіатричному відділенні дитячої лікарні номер 1. Ще зовсім недавно таких малюків тут було троє, але, на щастя, двоє з них вже знайшли свою родину. А поки і цей маленький хлопчик чекає на появу мами і тата, родину йому тимчасово заміняє медперсонал лікарні та студенти Українського політехнічного технікуму. Вже більше 12 років ці хлопці та дівчата опікуються долею ось таких маленьких криворіжців, яких спіткала непроста доля з самого народження. Тож за традицією, напередодні Міжнародного дня студентів вони завітали до свого підопічного та порадували маленького не тільки подарунками, а й увагою.
Мы общаемся, мы играем с детками и планируем 19 декабря на День Святого Николая принести также подарки деткам, которые лежат на стационаре. У нас цель, чтобы таких деток брошенных стало меньше.
Нещодавно студенти допомогли цьому відділенню придбати бойлер, два холодильники, перестелити лінолеум на підлозі і все це власним коштом. Для того, щоб допомагати цим маленьким діткам, їх старші товариші організовують у своєму учбовому закладі спеціальні осінні ярмарки. Приготовані власноруч страви вони продають відвідувачам, а виручені кошти витрачають на оновлення технічної бази палати для покинутих дітей. Велике спасибі кажуть своїм шефам і працівники лікарні.
Дітки допомагають своєю любов'ю, опікою, те, що вони приходять до нашого лікувального закладу. Вони являються нашими шефами вже на протязі багатьох років. Ми щиро дякуємо за цю допомогу і підтримку.
Турбуватися про долю своїх маленьких підопічних благодійники не припинять і надалі. Кажуть, що необхідним одягом, харчуванням та іграшками забезпечуватимуть дітлахів навіть після закінчення учбового закладу.